Доброго дня всі мої підписники, всі, хто дивиться на мій канал. Ось я ходила в сад, назбирала яблуки білий налив. Буду з неї робити, з тих яблук буду робити повидло. Зараз я просто хочу показати, як я роблю цю рецептуру. Я накришила, покришила яблука, потеребила, то есть. Ось бачите, тут десь яблук є, може більше як 3 літри, може де 4 літри. І що нам потрібно? Нам потрібно до цих яблук лити оцет. Ось такий в мене є оцет. Треба вляти таких 3 лишки. Це одна ложка, друга ложка і третя. 3 ложки оцету ми до цих яблук. Ось так перемішуємо гарно. І додаємо цукру, ось десь таку миску. Це цукру до стількох яблук додається десь до 1,5 літра. Тут може де є літра, десь такого. Якщо хто хоче, щоб повидло було сильно темно, то потрібно додавати більше, набагато більше цукру. Ось, перемішуємо, гарно перемішуємо ці яблука разом з цукром і оцетом. Оцет в мене столовий 9%. Гарно перемішуємо. Ну і ставимо настоюватися десь на добу, щоб яблука пустили сік, щоб цукор розтопився, то потрібно десь на день і на другий день ранок я буду ставити вже варити це повидло. Проварити його гарно, воно буде кипіти, воно буде ставати таким темним. Ну і тоді накладати в банки, і є прекрасне повидло на зиму. Це з яблучок, які виросли у мене у саду. Ось такі у нас справи. Ось така рецептура, як робити повидло. З сорту білий налив. Це є сорт білий налив. Ось такі в нас справи. Ми помішали гарно і нехай стоїть. Дякую, що дивилися моє відео. Всього вам хорошого, до побачення і до наступних відео. Па-па!